Ви дивитеся підсумок за вівторок. Добрий вечір. Бойовики посилюють обстріли на сході. Минулу ніч гатили по позиціях сил ато з мінометів, артилерії і танків. Загинув один український військовик, тринадцятеро поранено. Не стигав вогонь у Старогнатівці, де напередодні бойовики пішли в наступ, але зазнали втрат. Після цього Генштаб дав дозвіл нашим бійцям застосовувати артилерію, аби протистояти ворогові. З нами наживо зі сходу Борис Сачалко. Борисе, розповідай, де було найгарячіше нині.
Добрий вечір, Віта. Насправді в зоні антитерористичної операції ситуація що не день то загострюється. Перш, перш за все у, у тому, що бойовики дедалі частіше використовують системи залпового, залпового вогню «Град». Так, із «Градів» терористи накрили протягом останньої доби позиції українських вояків біля Троїцького, це неподалік від Артемівська. Також із «Градів» проросійські бандформування били по позиціях українських військ поблизу Богданівки, це неподалік Маріуполя. А незмінно гаряче на Донецькому напрямку. Знову у воєнних зведеннях фігурують обстріляні терористами Піски, Авдіївка, Опитне, Водяне та Красногорівка. За словами воїнів, тут падає регулярно, передусім це сто двадцятиміліметрові міни.
Позиція вон сусідня, там конкретно попадало позавчора. М Т Л Б згоріло з Д Ш К. Вчора впало. Так нормально хлопці контузили двох. Відвезли в санчасть.
Мін двадцять прилетіло нормально тако. Спочатку біля нас, напроти крили, крили, кожного разу по п'ятдесят метрів ближче, ближче, потім кинули на хату.
І от щодо вчорашнього потужного, але невдалого наступу бойовиків на Старогнату, на Старогнатівку, сьогодні терористи знову пробували атакувати цей напрямок із важкої артилерії, втім знову невдало. Сьогодні я поїхав до Старогнатівки, попасти на позиції українських військ мені не вдалося, тому що у зв'язку із загостренням ситуації мені просто заборонило туди проїжджати. Втім, мені вдалося побувати у самому селищі і подивитися на наслідки вчорашнього і сьогоднішнього вже бою. І треба сказати, що я був дещо здивований. Чому? Прошу далі подивитися у моєму матеріалі. Коли я їхав до Старогнатівки, я очікував тут побачити розвалені будинки, кількаметрові воронки від мін. Втім, ось цей от будинок, у нього попав один із е, снарядів. Це єдиний показник того, що біля селища вчора був грандіозний бій.
Подъезжали украинские военные и сказали: «Саушка». Я не понимаю, что такое саушка.
Саушка – це самохідна артилерія. Пані Алла живе навпроти зруйнованого дому, обводить навколо свого, показує вибиті шибки і заводить на задній двір.
Летела, видно, с, от, прям по крыше. Вся крыша у нас, вся, вот, смотрите, что творится. Такие палки летели, вон.
Представляете?
На щастя, у зруйнованому домі ніхто не жив. Загалом Старогнатівка мало схожа на прифронтове село. Тут спокійні люди, руйнації є, але зовсім незначні. Українське військо стоїть перед селом, а тому бої люди добре чують, але наслідки бачать рідко. Та пейзажі, люди і їхні настрої разюче змінюються з кожним метром наближення до передової. Подих війни найбільше відчувається на околицях Старогнатівки, на тутешніх вулицях дуже добре видно сліди від бронетехніки, вони свіжі, а добра половина хат тут уже порожні. На одній з таких вулиць Василь зриває яблука, утім, це не його будинок і не його яблука.
Здесь жили мои сваты, они уехали. Я как бы за домом так немножко приглядываю.
Як почали вибухати набої, Василь виїздити не став, шкода кидати господарство. Тепер, коли розпочинається чергова канонада, він уже навіть не ховається.
Ну, что Бог даст, то и будет. У меня мнение такое, я ж говорю, я... Ну, вот у меня лично, я же говорю, нет, хорошо или плохо, страха вообще никакого.
Тутешній люд уже не так активно говорить на камеру, а в місцевих своєрідне почуття гумору.
Вообще взрыва вот это же.
Громыхало насколько по десятибалльной шкале?
Ой, я не знаю даже, насколько оно.
На полбалла.
На полбалла. <laughs>
Валерія з чоловіком усю вчорашню і половину сьогоднішньої ночі провели просто неба.
А без
Кажуть, так ліпше чути, куди летить і що не долітає. Питаю, чому не сидять у підвалі?
погреб надо опускаться, но погреб — это живая могила.
А почему же вы?
Ну, а потому что тут, э, если попадет, то сразу накроет. Кто тебе тут будет доставать?
Угу.
Соседей нету почти.
Учора їм повибивало вікна, втім уже надвечір поставили нові. На щастя, були запаси. Пані Алла, поруч із якої набій і зруйнував будинок, ставити вікон не поспішає.
А как можно ставить, когда каждый день ужас, что творится? Так хочется, чтобы это уже закончилось.
Уже на прощання пані Алла зізнається, її чоловік родом із Житомирщини, а в сусідньому райцентрі Тельмановому, вона нині окупована бойовиками, багато колишніх переселенців із Західної України. Уже понад рік пані Алла лягає спати із думкою, як, чому війна? Із прифронтового села їй не раз пропонували перебратися в окупований Донецьк. Та ба, вона й досі тут.
Мы жили в Украине, мы, я не знаю, мы даже не задумываемся ни о чем другом, где будет нам лучше. Естественно, здесь нам будет лучше. Мы жили и живем в Украине.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.